Вітаю на каналі Bloom Oasis. Гортензія – магічна квітка. Вона не тільки приваблює своєю красою, а також і зачаровує ось цією магією. А саме мова йде про зміну кольору гортензії. Крупнолисна. Зверніть увагу, що саме йде мова про крупнолисну гортензію. І в цьому відео я хочу поділитися процесом, як я буду змінювати колір суцвіть на своїх гортензіях. Отже, зараз уже на моїх гортензіях сформовані такі бутончики, вже вона ось тут навіть починає набирати колір, можна помітити. Це гортензія Endless Summer Bloom. І вже один раз я її проливала ось таким препаратом сульфат алюмінію. Скільки я не використовувала різних підфарбовувачів, підкислювачів, і тільки ось спрацював саме ось цей сульфат алюмінію. Ще раз показую, ось так він виглядає. Підгледіла цю пораду на каналі Family Hobby. І ось вирішила спробувати. Так, не можна це, іди гуляй. І дійсно спрацювало. В тому році вже використовувала. В залежності від сорту гортензії по-різному змінюють колір. Ніжно-рожеві стають блакитними. Патрік, не можна. Наприклад, ось Блум, вона більш така фіолетова стає. Ну, все-все буде видно вже після того, як вони наберуть свій колір. Отже, щодо пропорцій. На літр води використовують 1 столову ложку сульфату алюмінію. Я буду розводити на 5 літрів, тому я в літрі розведу 5 столових ложок цього препарату. Водичку брала трошки таку тепленьку для того, щоб пришвидшити цей процес. Гортензії самі заздалегідь пролити потрібно перед тим, як проливати вже робочим розчином. Ну, у нас вчора був дощик нарешті, і я проливати їх не буду, так як волога вже земля після дощику.
Є в мене ось така варієгатна гортензія, яку я вирощую в горщику. Вона вже трошки відцвітає, але хочу ось показати, як вона змінює колір. В тому році вона квітувала ось тут ці фертильні, стерильні квіточки, вони були рожеві, а зараз ось я підлила сульфатом алюмінію і видно, як вони змінили свій колір. Ось ці біленькі вони так і залишаються, а ось серединка стала із, ну, видно, ось тут такі рожеві, блакитні, фіолетові відтінки з'являються. Ось така магія. Ось можна так погратися і змінити колір своїх гортензій. Тому вони ніколи вам не набриднуть, тому що мають різні-різні такі ось варіації у кольорах. Сподіваюся, відео було вам корисним. Буду дуже вдячна за вподобайку, коментар і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!